Давай тоді по, мабуть, топ-новині. І я одразу хочу сказати, ми ж завжди з Георгієм, і наші глядачі знають, намагаємося розібратись справді і констатувати, коли хтось, як на нашу думку, да, діє правильно, неправильно, даємо якісь оцінки, свій аналіз пропонуємо.
Угу. Угу.
А я а, нагадаю, що попередньо, коли ми говорили про цей закон, а, і наші глядачі, думаю, це пам'ятають, говорять, ти казав, що не прийме Верховна Рада.
Угу.
Я пам'ятаю це. Так. Тобто я завжди відмічаю, коли ти <laughs> говориш так, і коли ти так, да?
Так, так, так.
І ти говорив, що вона не прийме, що не знайдеться кількість голосів, що депутати там позникають кудись, третє-десяте.
Голоси. Так, так, так.
Але ми побачили на екрані триста тридцять один голос. Рекордні. Тобто навіть такого не було, коли голосували цей закон.
Так. Так, так.
А як ти оцінюєш, що сталося, по-перше, за, за декілька днів, які тоді минули від урядового кварталу, що сталося з Верховною Радою, хто попрацював з депутатами? Чи справді вони розкаялися, та? Чи щось інше?
Дивись, да, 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 дивись, да, я поясню там, да.
От в цілому, всю оцінку, твоя оцінка цієї історії.
Ну, по-перше, я б дуже хотів би, щоб дивився нас теж улюблений наш глядач Марк, ну, але, на жаль, нас не, не дивиться.
Але у нас є Ярослав ще, е, теж наш відомий глядач.
Да, да.
І багато інших.
Друзі, друзі, підписуйтесь і, будь ласка, пишіть нам коментарі. Дивіться, ну, чому я так думав? Я вважаю, що кожна людина має окрему думку.
Так.
Я вважаю, що чому я так говорив, тому що я, якщо я хочу щось зрозуміти, я завжди міняюсь місцями. Да?
Так.
Я, от, я вважав, що, наприклад, я депутат, я проголосував проти закону.
Так.
Да? Я підняв свою руку і сказав, да, я проти. Я би ніколи про, про чиїсь там прохання, якщо я так вважаю, це буде тиск, це буде прохання, я не зміню свою думку. І я вважав, що люди, які зросли, які вже шість років депутати, вони мають, так скажемо,
Відчуття відповідальності.
можливості захищати те, що вони зробили. Якщо ти щось зробив погане, ти будь чоловіком, будь людиною і відстоювай те, що ти зробив. Тому я вважав, що є люди, які можуть е, захищати своє слово і сказати, так, так ми вважаємо. Але я говорив зразу, що я вважав, що це помилка, і так не потрібно було робити.
Ти казав, да-да-да, це правда.
І, е, і, і дивись, я, у мене була надія, що наші депутати, вони самостійні.
Що не треба було голосувати за цей закон. Я з тобою тут погоджуюсь, так?
Я вважав, що це люди, які дійсно думають і е, вони роблять в користь для нашої країни. І вважав, що вони, як скажемо, знаєш, окрема, ні, не кожний, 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 кожний окрема, так скажемо, збройна единиця, розумієш, да?
Читають закони, за які голосують. Да. Монада, як би сказала філософською мовою.
Да, да. І, але я був шокований, <laughs> коли я побачив, як, як кажуть, результат на табло.
Результат на табло.
Дивись, я хочу сказати, що ти знаєш, як ставлюсь до нашого президента, і вважаю, що тут потрібно зрозуміти, що я хочу сказати. Дуже важливо, я в житті так живу, що дуже важливо, коли ти щось робиш. От у мене є велике коло людей, які не можуть прийняти рішення. От я, наприклад, рішення приймаю дуже швидко, аналізую. Якщо я зробив помилку, я хочу повернути цю ситуацію і бігти, наприклад, в іншому напрямку.
Так, так. І змінити рішення.
Да, змінити ситуацію. І рішення, і ситуацію. Я дуже поважаю нашого президента, щоб він визнав цю помилку. І, ну, я би не хотів би це слово використовувати, примусили, або він так вирішив, але вони він вніс новий закон, про який проголосували стосовно НАБУ і САП. Ну, це плюс йому, йому це плюс. Тобто, я говорив, коли він зробив мінус і він зробив постріл собі в голову, але він зробив також і вніс закон, про який проголосували.
Так.
Є люди, яких я знаю, з якими я працюю, які не визнають своїх помилок, Льох.
Які ніколи не помиляються.
І це, і це люди дуже страшні. Тому я хочу, хочу сказати, не, упро, не виправдовую зараз нашого президента.
Так, так, так.
Я хочу сказати, щоб він зробив, він молодець, щоб він визнав, але допомогли йому це зробити. Я не можу сказати. Що стосується закону. Я хочу також тобі сказати стосовно цього закону, що е, повернули, відмотали, але не все.
Оце дуже цікаво.
Там є такі деякі речі, які дозволяють, наприклад, генеральному прокурору втручатись, тобто отримувати інформацію досудебну він може, що б він не міг до цього. Тому сказати, що повернули все, як було, я би так не говорив би.
Як було?
І ще раз хочу підкреслити, що коли я був в Америці, я мав розмову, я зустрічався з сенаторами, з ким я спілкувався, я зустрічався в комітет безпеки, який підпорядковується Госдепу. Я спілкувався стосовно НАБУ і САП. І там була дуже велика кількість людей, які хочуть, які вважають в Америці, що це інституції, вони, це республіканці, що вони неефективні. Слухай, дивись, у нас У нас, знаєш, яке відчуття у мене залишився, що вони, республіканці сьогодні, не дуже цікавляться цією інституцією.
Так. І взагалі цією всією структурою.
Да, мені, мені дуже що не, багато що не подобається в НАБУ і САП, я про це говорив. Я вважаю, що не повинно обов'яз-, не повинні ці інституції а, обрано якимось чином тиснути на людей. Я не вважаю, що керівники цих інституцій можуть загрожувати депутатам або простим звич-, звичайних людей.
Угу.
Да? Я не вважаю, що вони повинні слідкувати за, за мене. Там. Я не вважаю, що вони повинні там робити мені обшуки, тиснути на мене, щоб якимось чином я якісь, дав якісь покази на яких там людей, знаєш, робити обшуки у моїх знайомих, близьких людей, які там займаються просто будівництвом. Послухай, ну я не, не маю відношення, я, якісь, я не якийсь чиновник, ну навіщо робити е, проти мене такі дії?
Так.
Але я вважаю, що обов'язково нам потрібна прозора інституція НАБУ і САП. Я от тут ну, сто відсотків, я підтримую Кривоноса, я підтримую е, Клименка.
Сто відсотків.
Я вважаю, що не потрібно було чіпати. Тому моя позиція така. І те, що змінилася зараз ситуація, е, і е, було вчора заява е, наших союзників стосовно того, що е, ми отримаємо допомогу, нам, да, що вони, що вони задоволені тим, що відбувся і проголосували закон.
Що вони вітають рішення Верховної Ради.
Це дуже приємно. Але я не можу сказати і не можу зрозуміти, це люди, які на цій темі хайпували, що вони будуть робити далі. <laughs> Закінчилась історія, яка... А, зараз нова тема – це е, визначити е, керівника БЕБ. Ну, да, Цивінського.
Цивінського, так.
Я думаю, що ми побачимо декілька днів, почекаємо і побачимо мітинг е, <laughs> стосовно того, чому не визначили Цивінського. Тому побачимо, слухай, ну, там з'явились дуже...
дев'ятсот дев'яносто глядачів нас дивиться. Будь ласка, підписуйтесь кожен, вам це важливо.
Дякуємо кожного. Там з'явилась дуже цікава інформація, що це «Українська правда» написала, що от этот, якого затримали,
М- Мар...
Магомедов, или как там, да, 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 що він за ним, да, він мав, ну, показали, по-перше, дом цього е, Міндіча.
Да-да-да, з НАБУ, ти маєш на увазі. Маргасулов, якось так.
Ну, якщо це чесно так, ну, фото, да.
Ну, фото, фото якесь. Ну, якесь, да? Ми сказали, що це...
Ну, це просто жах. Ну, чомусь он, це фото було дуже Схоже на, вибачаюсь, туалет Януковича. Ну, якщо дійсно у них такі е, схожі вкус, да, или як сказати, смак, да, схожий смак, да, я не знаю, да, ну, дуже, дуже такий, ну, мені неприємний.
Смак. Може, один дизайнер. Ми ж не знаємо.
Слухай, але я би не мог, не міг, не, не можу зрозуміти, людина, оця Магомедов, він був керівником в Дніпропетровській області, ну, десь прифронтової.
Так.
Яким чином він мав відношення до цієї справи? Тому що Міндіч, він живе в Києві. Ну, для мене якимось, да, чином дивно.
Дивно, да?
Але, друзі, я дуже радий, що президент прийняв таке рішення і проголосували. І мені дуже шкода, що, на жаль, у президента в оточенні є люди, які, на жаль, підштовхнули йому, щоб він прийняв таке рішення, коли він підписав цей закон. Ну що, я хочу сказати, ваші ставки, Арахамія наркоман.
Наталя Фед написала.
Слухай, ну не можу сказати, Алекс Арахамія наркоман чи ні, ну він вчора подивився на фотографії, дуже погано він, ні, він втомився просто, він збирав голоса і він втомився, тому до наркоманії не має ніякого відношення.
Він переживав дуже сильно, так.
Я думаю, сьогодні буде тихо. Ну, будемо топік сподіватися, що там буде.
<laughs> Сподіватися, триматися.
Ви студія по собі, якщо ви будете.
Наталя Фед написала, ви судите по собі, якщо ви були б там і робили як справжній чоловік, але, на жаль, зовсім не так. В реалі і в других головах людей кожен шукає в місті по сонце тепле містечко і відповідальність не беруть.
Да, на жаль, так, і, але я сподіваюся, що, ну, по-перше, я вважаю, що е, сьогодні депутати, які є Верховної Ради, це найпогані депутати за всю історію нашої незалежності. І я сподіваюся, що наступні депутати, які будуть, які будуть працювати в користь нашої країни, які будуть турбувати за нашу країну, це будуть патріотичні депутати, це будуть, е, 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 так скажемо, е, професіонали і фахівці в кожній своїй справі. От тоді, я думаю, що Україні буде набагато легше. А сьогодні ми бачимо то, що побачимо, ну, от скажу чесно, ну, якщо ви хочете відверто, ну, це, блядь, ну, цирк Шапіто.
Чесно, відверто.
Оце, от, якщо хочете подивитися, блядь, на цирк Шапіто, квіт, квітки не купляйте, йдете до Верховної Ради і дивитесь на цього.
Ради. Ну, я тобі хочу сказати, у мене, знаєш, є така чудова українська приказка «купив козу, продав козу». Да? Ну, тобто, ну, тобто Верховна Рада сама, ну, по суті, та, проголосувавши тоді двісті шістдесят чимось тоді було голосів, А, да, коли вони побачили цю всю, як почало розгортатися, вже триста тридцять один голос, да, конституційну більшість, вони якби виправили.
Mm. Так. двісті сімдесят три.
І на твою думку, дивися, чи це означає, а, ну, якби умовно обну-, обнуління того, що вони зробили до цього, і якби, ну, типа, все нормально.
Дивись. Дивись, да ні, це означає, що нема ніякої моралі, нема це у цих людей ніякі свої думки. Це люди, які під копіркою, під шокнув пальцями, вони е, можуть голосувати. От що, да, що, от що означає.
За будь-що.
І мене просто питання, слухай, ну чому я повинен про це розповідати, чому що за, за мене е, там слідкують е, НАБУ, і вони хочуть доганяти, е, да, А ми сьогодні бачимо, бабуся Юлія Володимировна, вона прийшла, проголосувала за. І у мене питання, де чому досі ніяких справ нема по торговлі з Росією, по цьому, по цій королеві? Чому Порошенко нема ніяких справ? Чому олігархи, які сьогодні, крім одного, які сьогодні в СІЗО, сьогодні всі ці олігархи, які грабують, грабували і грабують нашу країну, нема ніяких справ.
Так.
Ви, ви подивіться, будь ласка, ну чому влада?
Таке враження, що їх немає, їх немає, знаєш, цих олігархів.
Ні, а я тобі скажу, друг мій, тому що якісь є, ну я, я вважаю, що є якісь домовленості між владою і з цими олігархами. Послухай, чому можна сьогодні зробити обшуки у пана Шурми в Німеччині, а Онищенко живе себе е, з задоволенням, у нього все добре, чи он буває і в Австрії, і в Німеччині.
В Німеччині, так.
Чому так? Ну, ти розумієш, про якого Онищенко, якщо...
Так, так, так. Е- екс-депутат, екс-депутат.
Да, так, так, так. А, да. А чому можна дозволити, в Австрії живе досі це Фірташ, і ми не, не, не можемо, не, не можемо його досі, досі да, при, при, притягнути його до відповідальності.
Нічого. Уже скільки, більше десяти років, да, здається?
І інші, слухайте, ви подивіться на цих депутатів, які в калошах прийшли і сьогодні мають маєтки і мільярди. От де повинен працювати НАБУ і САП, слухай.
А от, до речі, якщо дивитись на інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ, то нібито, нібито говорять, що а, НАБУ тепер а, після цієї історії...
Боже, ну боже, як мені приємно, Наталя написала, нам нужны такі, як ви.
Так, Наталя написала. Так.
Наташа.
А, нібито НАБУ після цієї історії почне якісь справи проти багатьох депутатів і так далі.
Да, я теж чув, що вони а, після, після, після...
От ти вірив, ну, ти віриш в це? Що саме після цього, от, знаєш...
Ні, дивись, ну я також чув, що НАБУ і САП зараз, керівник САПа дав інтерв'ю, де сказав, що ми проаналізуємо кожного, хто як що говорив, як голосував. Та цього нельзя, ну не можна так робити.
Ну, говорити точно не можна.
Ну, по-перше, не можна говорити і не можна так робити, слухай. Льош, я хочу сказати, що е, е, я така людина, я слово поганого не скажу за наші інституції, за нашого президента, за наших людей в, е, в Америці.
Да.
Послухай, ти думаєш, що у мене не було можливості приїхати розповісти, там, чим займатися тут НАБУ і САП, але я ніколи цього не зроблю, тому що я адекватна людина. Я можу е, говорити про це в нашій країні. Я можу говорити е, е, помилки про наші інституції в нашій країні.
Тут, тут.
Е, я можу говорити, е, які помилки зробив президент, офіс президента, уряд, Верховна Рада в нашій країні. Але коли я за кордоном, я повинен захищати всіх наших людей, інституцій, то, що ми створюємо, то, що ми робимо, то, що ми відбудовуємо. Так повинно... Е, е, відбудовано у кожного в голові, розумієш?
В голові.
Послухай, ти думаєш, що о, у мене нема там з ким в Госдепі приїхати і розповісти, що тут відбувається? Є. Але я цього не роблю. Тому що я був то людина, який говорив протягом двох років, що повинна визначити Клименко. Повинна визначити Клименко.
Так, так, так. І на наших ефірах ти казав це.
Я сьогодні також кажу, я не знаю, хто там переміг. Я вважаю, що сьогодні, коли ми бачимо, що не визначаються Цвін, Цвін, Цвінський, це буде і інша людина, так не можна.
Цивінський, Цивінський, так.
Якщо ми будуємо справедливу державу, то послухайте, ну ви не повинні керуватися чомусь.
Політичною доцільністю.
Да, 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 ну так, да, да, так не повинно бути, слухай, да, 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 ну що, ну що, ну що, ну що це таке?
Ну, таке складається інколи враження, да? Вам вигідно, ви, типа, да, не вигідно, закон, типа, типа...
Послухай, в цьому є і помилка, розумієш? Я хочу сказати, що я, друзі, більш всього в житті боюсь розочарування.
Так.
Оце най, найбільший удар, який може бути. От я вважаю так. От я хочу побажати, щоб у мене і у нас у всіх не було розочарування в нашому президенті, тому що я його дуже поважаю. Я вважаю, що наш президент, наш, наша Верховна Рада, так скажемо, законодавча влада, повинна сьогодні побудувати таку країну, такі інституції, коли вони не будуть у влади, щоб ці закони не працювали проти них.
Звісно. Так вони мають про це вже думати. З самого початку, ти розумієш?
А я да, а потім, послухай, знаєш, таке відчуття, вони все, знаєш, кажуть, от ми створюємо, ми змінюємо е, законодавство, а потім кажуть, ну чому до нас приходять потім з обшуками? Послухайте, так ви побудуйте таку систему, щоб не було можливості, щоб по безпреділу, вибачте, будь ласка, вони приходили до вас.
Побудуйте таку систему. Нам потрібно систему побудувати, а не боротись, так скажемо, з цими інституціями таким чином, що е, забирати е, можливості їм працювати.
Так. Наталі, Наталі Фед написала, наприклад, в Америці взагалі немає таких окремих структур, за все відповідає Еф бі ай, Ф Б Р.
Тому моя думка так.
А, але тут є ще питання, от Алекс спитав, Цивінського таки призначать чи ні? Ваші ставки?
А, дивись, ну, мені дуже дивно, що прем'єр-міністр розповідає, що був зустріч з Цивінським, він повинен прийти в поліграф, потім Ес Бе У публікує, що нібито Ес Бе У зверталось до нього пройти поліграф, він, да, він відмовився цього поліграфа.
Поліграф. А він не пройшов.
Слухайте, я вважаю, що поліграф – це дуже крута штука, воно, його повинно використовувати дійсно, це такий, так скажемо, інструмент непоганий, але вважаю, що, слухайте, ну це ж не має юридично підстав, да?
Інструмент.
Ти можеш вірити то, що говориться на е, поліграфі, а можеш не вірити, так, да? От я пройшов поліграф, е, коли е, пан Бігус мене обливав грязю, але вони ж сказали, що ти не пройшов його. Тому це така суб'єктивна штука.
Штука.
Да. Тому е, я вважаю, що е, якщо будуть тиснути е, на владу, е, то вони е, примусово це зроблять. Маю на увазі, визначать керівника БЕП. Але я хочу сказати, що кажуть, що нібито ні Цивінський і ні Крам... Комаров, по-моєму, якщо другий там був кандидат, і там був ще третій, третій кандидат. Третій кандидат, я забув зараз прізвище, не зможу, да, кажуть, що він також є
Його прізвище так. Претендентом?
працівником НАБУ, і він переміг, але, на жаль, типа, його, ну, його кандидатуру чомусь там не, не хочуть.
Працівником.
Ну, я не знаю, чому так. Тому я, я б дуже хотів би, щоб, друзі, професійні і патріотичні люди перемагали в, в конкурсах.